Після новин про цю сім'ю, яка загинула і залишився тільки батько, стало якось так пусто на душі, і так хочеться хоч щось зробити.
У мене родичі жили на Коновальця, у них, на жаль, зараз син є постраждалий, він знаходиться на Орлика. І я вирішила допомогти людям, яким це також ще потрібно.
На тій вулиці мешкає моя коліжанка, і її подруги, і знайомі, і сусіди постраждали. І ми так вирішили, ну, вчора трошки допомагали на тих місцях, де сталася ця трагедія, а сьогодні вирішили ще кров здати, може, думаємо, ще чимось допоможемо.
Прийшли о 9 ранку, черга справді досить довга, але це дуже класно, значить, люди теж хочуть допомогти чимось. Будемо чекати, навіть якщо запізнюсь на пари, то таке.
На реєстрації стояв буквально годину 10, хоча я весь час стою хвилин, максимум це 10 хвилин стою в черзі і буквально це все за півгодини проходжу. А тут вже півтори години от тільки до результатів початкових дійшов.
Дуже добре відреагували львів'яни. Ми хочемо ще раз подякувати їм за це. Банк от зараз в процесі поповнення. Тобто повноцінно ми, можна сказати, відновилися те, що ми потратили. Але це не означає, що <laughs> все, тобто не треба більше. Ми мусимо тримати певний рівень постійно. Постійно, тому що це є непередбачувані ситуації, тобто що може бути завтра, післязавтра чи через тиждень, ніхто нічого не знає і гарантувати не може.